Виставка «Ретроспектива» об'єднала у собі більше 100 робіт та творів, зібраних протягом багатьох років, зазначає автор. Вони не тільки дають уявлення про усі спектри творчості митця, але є частками його колишніх тематичних виставок, що демонструвалися як в Україні, так і за її межами. Головна мета робіт, за словами митця, передача власних відчуттів, що він робить, створюючи картини.
Творческая задача какая? Показать, передать свое ощущение, свой восторг миром. Вот мне понравилось, я увидел красивую вещь или там красивый момент, какой-то красивый мотив увидел. Я хочу этим поделиться с людьми.
Невичерпні ідеї, надзвичайні захоплення та фантазія митця виливаються в самобутній художній та літературний доробок, де кожен може знайти щось своє, щось, що нагадує про сокровенні моменти з життя. Не стала винятком і Олександра Лимар.
Когда-то в молодости занималась спортом, ходили в горы, везде все это. И это немножко мне напомнило.
Едуард Трирог працює з такими матеріалами, як вугілля та пастель. Серед його робіт можна побачити як пейзажі, так і портрети. Окрім того, що Едуард Васильович активний учасник мистецьких акцій, він ще й автор кількох поетичних збірок. Недаремно говорять: талановита людина талановита у всьому.
Після спілкування.